Я чесно розумію, вчора парламент і всі ми тут присутні проголосували за зняття недоторканності, арешт і затримання, що треба було вже давно а, зробити.
В тому числі "Батьківщина".
Тепер цим займається не парламент, тепер цим займається Генеральна прокуратура України. Яким чином наша депутатська діяльність може завадити на сьогоднішній день Генеральній прокуратурі, якій ми віддали всі інструменти, задовольнили всі їхні прохання щодо цього голосування? Це абсолютно навпаки, ми вимагатимемо, щоб ця справа з аргументами, з фактами а, дійшла до суду і було реальне судове рішення по цьому.
І будемо, і будемо.
І не лише по цій справі. Я нагадаю, про схеми Онищенка ще екс-керівник Гордієнко, який звинувачував паперами, тобто бухгалтерським, бухгалтерським обліком Держфінінспекції, чітко вказував на те, скільки, яка кількість газу, з яких державних компаній, куди була, куди поділася. А ви знаєте, хто підписує головний документ країни, що стосується газу? Він називається про газовий розподіл. Прем'єр-міністр України. На той час це був Яценюк. Ми ініціювали і далі будемо настоювати на тому, що було розслідування справи попереднього Кабміну. У нас два роки була суцільна тотальна корупція, розкрадання бюджету, жодна людина за це не понесла відповідальність. Більше того, жодної копійки ми не повернули. Тому оці темники, які пишуться на Банковій, в мене таке враження, що там або багато п'ють, або мало читають. Тому що писати про те, що а, наше зниження, боротьба за зниження тарифів перешкоджає слідство по Онищенко, якому ми всі дали вчора дозвіл Генпрокуратури на його арешт, затримання, і, будь ласка, працюйте і доведіть цю справу нарешті до суду, і хоч один, один результат покажіть, і зробіть це, будь ласка.
Крім того, ми вимагаємо.
Ну а щодо вашого питання.